Слава Ісусу Христу, брати та сестри улюблені. Знаєте, чому так посміхаюся і чому так радію? Тому що Господь промовив до мене устами одного священника і промовив дуже, дуже якби мощно в моє серце, і хотів би з вами поділитися. Знаєте, з початку повномасштабного вторгнення маю такий гріх, і проскакують матюки. Сповідаюся з цього постійно. Я не знаю, де ця інфекція підчепилася в моє життя. Ну, думаю, що знаю, бо до цього, до повномасштабки я не матюкався, ну, зовсім, ну, бо я розумію, що це огидно Богові, і що кожне слово має силу там, та. Ну, і, наприклад, борюся з собою, і було так, що в колонії, ну, коли був, пішов до отця на сповідь, ну, сказав, що там стільки-то разів мав. І, ви знаєте, Бог через нього промовив такі слова, що матюки – це велика інфекція. Інфекція, вірус. А я вам скажу більше, дух. Дух небожий, який хоче передаватися, розповсюджуватися, заражати. І цей отець мені сказав так, каже, ти підчепив інфекцію. Десь підчепив. І ця інфекція увійшла в твоє вухо, потім поселилась на твоїх устах і хоче пролізти в твоє серце. Коли пролізе в серце, ти вже навіть не будеш зауважувати цього, як ти цю інфекцію розповсюджуєш. Поки що вона в тебе в усі, ну, в розумі і на устах, і ти можеш її це. І він мені сказав дуже круті слова. Він каже, не заражай нікого. Класно? Не передавай цей дух, дух цього прокляття устами. Не передавай цей дух. І ви знаєте, друзі, вау! Бог зробив так на слово цього помазаника. Я зрозумів, що мало того, що я цими устами руйную себе і все, що пов'язано зі мною, але я ще передаю це Мені уста дані проповідувати любов, проповідувати Євангелія, говорити ніжні слова своїй дружині, говорити ніжні слова людям, які потребують, але не сіяти інфекцію, не вбивати, не, і інфекція. А дивіться, скільки в нас інфекцій в Україні. Корупція, зловживання владою, надимання над людьми, бабки рулять міром. Про любов говорити не модно. Модно говорити про владу і про керування. Інфекції. У нас багато інфекцій. В малих речах. Будь вірний Господу. І щоб ви розуміли, як боротися з цією інфекцією. Відрікатися. Тільки подумав щось бовкнути, навіть тільки сказав пів слова, прикуси себе за язик. Скажи іменем Ісуса, я відрікаюся від цього. Я не хочу цього говорити. Боже, поможи мені. Твій хрест мені допоможе, ти в мені. Я не хочу, я хочу говорити про тебе. Я хочу любити тебе. І зразу заміни це слово на благословіння. Заміни цю думку на благословіння. Працює. Працює, бо вже працює. Вже розуміння. Зрозумій розумом, що це інфекція. Не розповсюджуй устами. Інфекція. Не пускай в своє серце. Інфекція. І знаєте що, коли я прийняв рішення цього не робити, до мене зразу, зразу просто дьявол прислав в'язня, який через кожне слово матюкався. Але я собі тихенько, тихенько, ну слава Богу, що говорить, знаєте, бо тяжко. Я собі тихенько іменем Ісуса розрушаю, іменем Ісуса розрушаю, на мене це не впливає, я не хочу цього вірусу. І все, і з ним говорю, а потім йому кажу: не хочеш відректись від матюків? А він поки що не хоче. Немає дна. І до кінця не розуміє, що це інфекція. Хоча хороший чоловік. Люби просто. Просто люби. Читай Біблію не для того, щоб бути кимось, а читай Біблію для того, щоб любити. Любити і чіпляй з Біблії інфекцію любові.